Христос рождається, славімо Його. Дорогі у Господі брати і сестри, шановні славутичани і гості нашого міста, велика благочестя таємниця – Бог з'явився у плоті. Янголи сьогодні співають «Слава у вишніх Богу, на землі мір, в людях благовоління». Апостоли, повторюючи славні слова, говорять: Бог явився в плоті і перебував з нами, повний благодаті і істини. І ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця. В світ приходить Христос. Ми з вами святкуємо і цього року, по милості Божій, Різдво у плоті Господа Бога, Спаса нашого Ісуса Христа. Бог не забув людей. Бог не забув світ. Чому не забув? Тому що ми знаємо із слів Святого Письма, що Він настільки полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий віруючий в Нього не помер, але мав життя вічне. Подія Різдва Христового – це не подія календаря. Саме тому не треба нам ламати списи, за яким календарем святкувати, чи григоріанським, чи юліанським, чи, можливо, новоюліанським. Якщо ми святкуємо подію, яка змінила світ, то, відповідно, ми святкуємо те, що є у вічності, що відбувається у вічності. І сьогодні у вічності Господь вкотре приходить на землю. 2000 років, навіть більше з того часу, як Христос народився на землі. І, здається, за цей час світ мав би змінитися. Він має бути кращим, мудрішим. Але сьогодні ми бачимо, що коли Христос приходить у світ, то цей світ у злі лежить. Знову, тепер уже сучасні іроди, боячись за свою владу, вбивають дітей. Знову діти з батьками мусять їхати далеко, ховаючись від біди. Знову правду не люблять і правду вбивають. Саме тому може здатися комусь, що нічого не змінилося, що світ насправді неможливо змінити. Але це не так. Бо у нас є Бог. У нас є Бог, який став людиною. Для того, щоб людина по благодаті стала Богом, як пише нам про це Церква Христова. Відповідно, ми маємо надію.
В Святому Письмі говориться, Він прийшов до своїх, але свої не прийняли Його, а ті, які прийняли Його, вони стали дітьми Божими. І от сьогодні ми сподіваємося, що саме такими ми станемо, дітьми Божими. І, відповідно, ми будемо тими, хто Божу правду, Божу славу на землі буде вихваляти. А це означає, що ми маємо жити за правдою Божою. І саме тому до новонародженого немовляти Христа ми молимося сьогодні, щоб Він нас всіх об'єднав. Бо лише в єдності є наша сила. І саме тоді, якщо ми будемо єдиними, прийде благословенний мир і справедливий мир на нашу землю. Тому ми молимося Богу найперше за це. Бо, на жаль, ми це дуже добре розуміємо, що таке мир і що таке війна. Звичайно, сьогодні Богонемовляти Христу ми молимося за наших захисників. Ми бачимо подвиг людей, бачимо подвиг наших воїнів, наших славних героїв. Ми молимося за тих, хто сьогодні стоїть, щоб ми могли тут святкувати. Святкувати – це не означає завжди бути в радості. Це означає мати щось святе. І для нас святими є і вони, ті, хто нас захищають, бо вони виконують найголовнішу заповідь – заповідь любові. Сьогодні до Богонемовляти Христа ми звертаємося і за тих наших захисників, які в полоні, про яких ми завжди повинні пам'ятати. Ми молимося за тих, кого Господь уже забрав у своїй вічній обителі. Ми молимося за тих, хто віддали своє життя, виконавши найбільшу заповідь, заповідь любові. А ще ми сьогодні молимося за тих, хто, втікаючи від біди війни, поїхав далеко і сьогодні святкують не вдома. А ще за тих, в кого дому взагалі немає, тому що його розбили, розвалили ті, хто принесли біду і війну на нашу землю. Ми молимося за всіх, за тих, в кого таке велике серце і хто може сьогодні допомагати іншим. Велика справа наших волонтерів. І взагалі за всіх, за всіх. Тому що Богонемовля Христос дає нам надію, що все зміниться. І ми віримо, що так буде. Тому що Він обіцяє, а Його обіцянки завжди вірні. А Він обіцяє: все, що з вірою просите во ім'я моє, то дам вам. І якщо ми щиро будемо просити в Бога миру, якщо ми щиро у Бога будемо просити єдності, про яку ми вже казали, якщо ми щиро будемо у Бога просити любові, Господь обов'язково це дасть. І тоді кутя наша буде солодкою, Коляда наша буде славною, і тоді буде слава у вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Святом, дорогі брати і сестри, Христос рождається, славімо Його!